Прогноз погоди в Україні на 4 дні з 19 по 22 листопада. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». Увага! Важливе попередження! В понеділок, 19 листопада, у південній частині України очікуються дуже сильні опади, переважно у вигляді дощу. В південній частині нашої неньки, а також у східних областях буде посилення вітру до 15-20 метрів за секунду. Також 19 листопада у південно-східних областях та Криму сила вітру місцями сягатиме до 25 метрів за секунду, а це вже штормові вітри. 20 листопада в Сумській, Полтавській, Дніпропетровській, Херсонській та Запорізькій областях варто чекати на значний мокрий сніг та сніг. Очікується утворення снігового покрову висотою у 10-15 см. Місцями налипання мокрого снігу, а на дорогах ожеледиться. Вночі пориви вітру 17-22 метри за секунду. Також очікуються хуртовини. Нагадую, що 19 числа ще триватиме магнітна буря, тому проведіть цей день у спокої, бажано під ковдрою, з теплим трав'яним чаєм і цікавою книгою. Щоб знизити негативний вплив магнітної бурі, раджу вам цього дня не читати новини, взагалі не читати. Щоб уникнути зайвого хвилювання. Воно вам у звичайному житті не дуже то й потрібно, а під час магнітних бурь тим паче. 20 і 21 листопада магнітосфера нашої планети буде у спокої, а вже 22 числа знову почнеться, на жаль, потужна і, на щастя, одноденна магнітна буря. А тепер я повертаюсь до детального прогнозу погоди на 4 дні з 19 по 22 листопада. В неділю, 19 листопада, температура по всій країні буде доволі прохолодною. В північно-західній частині істотних опадів цього дня не очікується, а от на південному сході опади будуть дуже потужними, у більшості випадків дощові, але мокрий сніг також очікується. Північ на Чернігівщині, Сумщині, Житомирщині, Київщині і в Києві. Денна температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів тепла, нічна – -1, -3. Хмарне з проясненнями небо і без істотних опадів в усіх чотирьох областях. Вітер північно-східний, холодний, 5-10 метрів за секунду.
Південь на Одещині і Миколаївщині вдень і вночі термометри триматимуться на рівні від 3 до 5 градусів тепла. В Криму в денні години доби плюс 9, плюс 11, в нічні плюс 5, плюс 3 градуси. На Херсонщині і в Запорізькій області денна і нічна температура повітря коливатиметься від 4 до 6 градусів тепла. Скажені зливи заливатимуть Запорізьку і Херсонську області, а також Крим. На Миколаївщині і Одещині також очікується доволі відчутний дощ. Вітер північно-східний місцями буде дуже-дуже сильний – 15-20 метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині і в Тернопільській області денна температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів тепла, нічна мінус 1, мінус 3. В Хмельницькій, Чернівецькій і Івано-Франківській областях вдень синоптики прогнозують мінус 1, плюс 1 градус, вночі від 2 до 4 градусів морозу. І на Закарпатті вдень плюс 3, плюс 5, вночі мінус 1, мінус 3 градуси. Хмарне з проясненнями небо і без істотних опадів в усіх областях Західної України. Навіть в Карпатах цього дня опадів майже не буде. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Схід. У Харківській області денна температура повітря мінус 1, плюс 1 градус, нічна від 1 до 3 градусів морозу. На Луганщині вдень від 0 до плюс 2 градусів, вночі плюс 1, мінус 1 градус. В Донецькій області всю добу температура повітря триматиметься на рівні від 1 до 3 градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс 6, плюс 8, плюс 7, плюс 5 буде вночі. Хмарне небо, дощ зі снігом очікується на Харківщині, Донеччині і в Луганській області. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Центр України на Вінниччині, Черкащині і Полтавщині денна температура повітря коливатиметься від 0 до плюс 2 градусів, нічна мінус 1, мінус 3. В Дніпропетровській області вдень термометри покажуть плюс 2, плюс 4 градуси, вночі плюс 1, мінус 1. В північній частині Кіровоградщини, а також в Кропивницькому, в світлі години доби температура коливатиметься від 0 до 2 градусів тепла, в темні від 0 до мінус 2. На півдні Кіровоградської області плюс 2, плюс 4 вдень, плюс 3, плюс 1 вночі. Невеликий мокрий сніг завітає до мешканців Полтавщини, Дніпропетровщини і Кіровоградщини. У Вінницькій і Черкаській областях хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду.
В понеділок, 20 листопада, в частині областей варто чекати на значний мокрий сніг і хуртовину. Північ, на Чернігівщині і Сумщині, а також в Житомирській і Київській областях і в Києві денна температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів тепла, нічна -1, -3. Хмарне небо і значний мокрий сніг випаде на Сумщині. В Чернігівській області очікується невеликий мокрий сніг та дощ. На Житомирщині, Київщині і в Києві буде хмарне з проясненнями небо і без істотних опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Південь на Херсонщині і Запоріжжі вдень плюс 4, плюс 6 градусів, вночі плюс 4, плюс 2. В Криму синоптики прогнозують від плюс 6 до плюс 8 градусів в світлі години доби, плюс 5, плюс 3 в темні. В Миколаївській області синоптики прогнозують від 3 до 5 градусів в денні і нічні години доби. На Одещині вдень плюс 3, плюс 5 градусів, вночі від 0 до 2 градусів тепла. Хмарне небо і дощ очікується на Запоріжжі і Херсонщині, а також в Криму. На Одещині і в Миколаївській області буде хмарне з проясненнями небо і без істотних опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Захід на Волині денна температура повітря коливатиметься від 2 до 4 градусів тепла, нічна -1, -3. В Рівненській і Тернопільській областях вдень від 0 до плюс 2, вночі також -1, -3 градуси. На Львівщині синоптики прогнозують плюс 3, плюс 5 вдень, -1, -3 вночі. Чернівецька і Івано-Франківська область. Тут вдень -1, плюс 1 градус, вночі від 2 до 4 градусів морозу. На Хмельниччині в світлі години доби плюс 2, плюс 4 градуси, в темні мінус 2, мінус 4. І в Закарпатській області вдень від плюс 3 до плюс 5 градусів, вночі плюс 1, мінус 1. В усіх областях Західної України, окрім Закарпатської, очікується мокрий сніг і дощ. На Закарпатті снігу не буде, лише невеликий дощ. В Карпатах невеликий сніг все ж таки випаде. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Схід. В Харківській області синоптики обіцяють від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла в день. Вночі мінус 1, мінус 3 градуси. На Луганщині денна температура повітря коливатиметься від 0 до плюс 2 градусів, нічна від 0 до 2 градусів морозу. В Донецькій області в денні години від 0 до плюс 2 градусів, вночі плюс 1, мінус 1. Хмарно і значний мокрий сніг в усіх трьох східних областях. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду.
Центральна Україна на Дніпропетровщині буде мінус 1, плюс 1 градус в денні і нічні години доби. В Черкаській, Вінницькій і Полтавській областях денна температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів тепла, нічна мінус 1, мінус 3. В північній частині Кіровоградської області в світлі години доби від 0 до плюс 2, в темні від 0 до мінус 2 градусів. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 2, плюс 4, вночі плюс 1, мінус 1 градус. Невеликий мокрий сніг та дощ очікується на Полтавщині, Черкащині, Кіровоградщині і в Дніпропетровській області. У Вінницькій області буде хмарне з проясненням небо і без істотних опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. У вівторок, 21 листопада, небо нашої країни затягне непроглядними хмарами. Північ на Житомирщині і Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів тепла, нічна – мінус 1, мінус 3 градуси. На Київщині, а також у самій столиці вдень мінус 1, плюс 1 градус, вночі мінус 3, мінус 5. І в Сумській області в світлі години доби буде також мінус 1, плюс 1 градус, в темні холодніше – мінус 2, мінус 4. Мокрий сніг варто чекати мешканцям Житомирщини, Київщини і Києва. В Чернігівській і Сумській областях буде хмарне небо і без опадів. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Південь на Одещині і в Криму вдень термометри покажуть плюс 5, плюс 7 градусів, вночі плюс 4, плюс 2. На Запоріжжі буде прохолодніше – плюс 1, плюс 3 вдень, плюс 1, мінус 1 вночі. В Миколаївській області синоптики обіцяють плюс 4, плюс 6 градусів в світлі години доби, від 3 до 1 градусу тепла в темні. І на Херсонщині вдень плюс 3, плюс 5, вночі від 0 до 2 градусів тепла. Хмарне небо і без опадів в усіх областях південного регіону. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Захід на Волині, Хмельниччині і Рівненщині. Денна температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів тепла, нічна мінус 1, мінус 3. На Львівщині, Закарпатті, Тернопільщині, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області буде трохи тепліше – плюс 1, плюс 3 градуси в день, вночі від 0 до 2 градусів морозу. Значний мокрий сніг і дощ в усіх областях Західної України. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду.
Схід на Харківщині вдень мінус 1, плюс 1 градус, від 2 до 4 градусів морозу вночі. В Луганській області денна температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, нічна від 0 до мінус 2 градусів. І на Донеччині вдень плюс 1, плюс 3, від 0 до 2 градусів морозу вночі. Хмарне небо і мокрий сніг в усіх трьох областях Сходу. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Центр України на Дніпропетровщині, Вінниччині і Черкащині в денні години доби від 0 до 2 градусів тепла, в нічні мінус 1, мінус 3. У Полтавській області вдень мінус 1, плюс 1, вночі від 2 до 4 градусів морозу. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 7, плюс 9 градусів, вночі плюс 1, мінус 1 градус. В північній частині Кіровоградської області, а також Кропивницькому від 0 до 2 градусів тепла вдень, від 0 до мінус 2 вночі. Хмарне небо і без істотних опадів буде по всьому центральному регіону. Лише на Дніпропетровщині очікується мокрий сніг. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. В середу, 22 листопада, в більшій частині областей нашої країни буде хмарне небо і без опадів, а мокрий сніг все ж таки випаде у 8 областях. Північ. На Чернігівщині синоптики прогнозують від мінус 4 до мінус 2 градусів вдень, мінус 7, мінус 9 вночі. В Сумській області трохи прохолодніше – мінус 5, мінус 3 вдень, мінус 10, мінус 12 вночі. В Житомирській області стовпчики термометрів вдень покажуть мінус 3, мінус 1 градус, вночі від 2 до 4 градусів нижче нуля. На Київщині і в Києві денна і нічна температура повітря мінус 3, мінус 1 градус, хмарне небо і без істотних опадів в усіх північних областях. Вітер північний 7-12 метрів за секунду. Південь на Одещині буде плюс 3, плюс 5 градусів вдень, вночі плюс 1, мінус 1. В Запорізькій області вдень мінус 1, плюс 1 градус, вночі мінус 1, мінус 3. На Кримському півострові плюс 10, плюс 12 градусів в світлі години доби, плюс 8, плюс 6 в темні. В Херсонській області денна температура повітря коливатиметься від 5 до 7 градусів тепла, нічна плюс 4, плюс 2. На Миколаївщині від 1 до 3 градусів тепла в денні години, плюс 1, мінус 1 в нічні. Дощ та мокрий сніг очікується на Одещині. В усіх інших областях південного регіону буде хмарне небо і без істотних опадів. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду.
Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині і в Тернопільській області, а також на Хмельниччині. Денна і нічна температура повітря коливатиметься від 3 до 1 градусу морозу. На Закарпатті від 0 до мінус 2 градусів буде і вдень, і вночі. В Чернівецькій і Івано-Франківській областях термометри всю добу показуватимуть мінус 4, мінус 2 градуси. Мокрий сніг падатиме на Хмельниччині, Тернопільщині, Івано-Франківщині, в Чернівецькій і Закарпатській областях. На Волині, Рівненщині і Львівщині буде хмарне небо і без істотних опадів. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Схід на Харківщині вдень буде від 5 до 3 градусів морозу, вночі мінус 10, мінус 12 градусів. В Луганській області синоптики прогнозують плюс 2, плюс 4 вдень, плюс 1, мінус 1 вночі. Донецька область. Тут термометри покажуть плюс 4, плюс 6 градусів в світлі години доби. Від 0 до 2 градусів тепла в темні, хмарно і без істотних опадів в усіх східних областях. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Центр України. На Полтавщині денна температура повітря мінус 5, мінус 3 градуси, нічна мінус 5, мінус 7. В Черкаській області вдень і вночі температура повітря коливатиметься від 2 до 4 градусів морозу. На Вінниччині вдень мінус 3, мінус 5, вночі мінус 2, мінус 4 градуси. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 7, плюс 9 градусів, вночі плюс 4, плюс 2. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому вдень від 3 до 1 градусу морозу, вночі мінус 2, мінус 4. В Дніпропетровській області в світлі години доби мінус 4, мінус 2, в темні мінус 4, мінус 6 градусів. На Вінниччині і Кіровоградщині місцями цього дня падатиме мокрий сніг. В усіх інших областях центральної України буде хмарно і без опадів. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook тощо. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам і колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.